Нарешті ми його знайшли. Апарат, який готує піцу за 5 хвилин. У нас не було великих очікувань, але все ж таки ми вирішили затестити піцу з апарату. Ми обрали дві піци. Груша дорблю, яка коштує 104 гривні, і пепероні за 98 гривень. Апарат видає серветки і наші довгоочікувані піци. І Лівна навіть не повірила, що там хтось позаду не готує їх власноруч. Ми забрали піци і пішли на вулицю тестувати їх смак. Помили ручки і прийнялися за діло. Далі слухайте наш висновок і коментуйте, що ви думаєте на рахунок такої піци.
Ну, за 98, мені здається, прям взагалі огонь.
Якщо мені захочеться вже піци, я піду в гарну піцерію, де ферментоване тісто, але це вже мої забобони. Для людини, яка прям кожен день їсть піцу, в цілому може бути як формат, як варіант, це дуже швидко. За 5 хвилин нам приготувалась одна піца. Тому у кожного свої смаки, але за 104 гривні і за 98 це досить непогано.